На годиннику 9 година. У мікрорайоні Черемушки Мукачева з'являються продавці та розгортають свій ринок. Він стихійний, проте користується попитом серед місцевих, які запевняють, їм дуже зручно купувати тут овочі, фрукти та домашню продукцію.
Коли я тут жию, або тут жию, або тут жию, я спустився за етажа, придбав, пішов. Це треба поняти. Людям треба создати условия, щоб люди жили нормально. Вони хочуть у Європу йти. Пожалуйста. Зробіть ту Європу, щоб ми ліпше тут жили, як у Європі.
Ходимо, і добре, що він у нас є.
Наскільки він вам тут потрібен?
Потрібен, на 100% потрібен. Нам на базарі ти тяжко, а ти прийшли, купили те, що треба.
Да, конечно, потрібно.
Очень выручает же, конечно.
То да, такий ринок дуже нам потрібен. Тому багато вибору, да, продуктів.
Очень-очень надо, да. Очень жаль, что снесли. Вот зачем? Было же очень хорошо. Бабушкам было хотя бы куда скрыться и от дождя, и от солнца. А сейчас вот видите, приходится не так.
Ну, ми тут постійні покупці.
Они все разрастаются и разрастаются. Уже ж даже и здесь ряды стоят.
Розповідати про свою, очевидно, далеко незручну та бездозвільну локацію для бізнесу жоден з продавців не має бажання. Натомість не на камеру нарікають, десятиліттями тут були облаштовані конструкції для міні-ринку. На них продавці і реалізовували товари із прилавків. Проте кілька років тому все демонтували, тож зараз доводиться продавати із землі.
Був базарчик, ні?
От.
Ну і не є базарчика. І не буде.
Тут свого часу була така, навіть вибудовані цілі ряди, але потім ця локація себе не виправдала чим, що вона стала аварійною, вона не мала товарного вигляду, там була абсолютно така і антисанітарія. І у мешканців цього району пішли просто буквально, мабуть, десь рік, і ми підключалися, писали, щоб ці страхіття, ці от такі совдеповська, махрова така совдеповські оці лотки були демонтовані. І, слава Богу, це було зроблено. Тепер тут ми маємо таку чудовий полісадник. Але питання торгівлі в нормальних умовах, воно так і залишилось невирішеним.
У липні 2021 року жителі цього мікрорайону надіслали колективне звернення до Мукачівської міської ради із проханням облаштувати тут санкціонований міні-ринок. Проте й дотепер залишилися непочутими.
От в мене, до речі, залишився копія цього листа з підписами. 119 мешканців мікрорайону, тут переважно, до речі, пенсіонери, так вони і пишуть, от пенсіонер, пенсіонер, звернулися до міського голови Андрія Вікторовича Балоги з проханням облаштувати оцей риночок, щоб він, ну, був таким, скажімо, сучасним, зручним.
небезпечним, охайним, щоб сюди було приємно ходити. І люди мотивували тим, що фізично ходити за пучком окропу, ну, це просто-напросто, ну, незручно. Більше того, тут підключилися і депутати від цього району, зокрема, пані Тайпс, пан Лізенець, якщо мені не зраджує пам'ять. От. Але потім і ця каша тягнулася, знову ж таки, майже рік.
Проте стихійна торгівля тут триває і надалі, а до людей нікому немає справи. Аналогічна ситуація на такому ж ринку у мікрорайоні Доси. Тут також на тротуарі між багатоповерхівками щоденно функціонує стихійний ринок.
Та я свої речі винесла, що я продаю. Ринок тут потрібен, бо люди ходять, люди на пенсії їздять далеко пенсіонерам. Ми писали колись, ще був Лендл, писали, тут 1000 підписів зібрали, ну щось нам пообіцяли, нічого не зробили. Так, нічого. Попит є, бо цілий район іде, якусь купити картошку, якийсь помідор. Людям тяжко, тут одні пенсіонери лишились.
Жителі мікрорайону Доси запевняють, міні-ринок тут для них необхідний, позаяк відвідують його щоденно. Проте для його нормального функціонування варто створити відповідні умови.
Дуже потрібен. Я думаю, повинна була зробити. Ну, якщо не роблять, то вже хай би хоч так був.
Один з продавців Василь каже, він підприємець і має дозвільні документи на торгівлю. Продає фрукти, овочі та бакалію тут сезонно. Проте нарікає, умови для торгівлі відсутні.
Міста немає.
Тобто умов немає.
Міста немає тут. Ну. Тут міста немає, де поставити базарчик. Нормально.
Колись на місці оцього будиночку, де район цієї багатоповерхівки, тут так само колись був міні-ринок в Досах, який дуже користувався великою попитом серед місцевих мешканців. Тут були цілі ряди, стояли і відбувалась жвава торгівля. Зараз ми бачимо, що це все було демонтовано, замість нього звели багатоповерхівку, а ринок відселили от десь сюди на гальорки. В принципі, ми маємо ще один приклад того, коли влада намагається, ну, зробити так, що от це ваша проблема, і ви її вирішуєте як хочете. На жаль, ми маємо таку ситуацію, коли за таких умов Муніципали не мають навіть морального права людей штрафувати, бо де-факто відповідних умов не створено. В принципі, люди просять небагато, продавці просять небагато. Вони просять просто, щоб були спеціалізовані осучаснені лоточки, куди б вони могли приносити продукцію і банально не продавати з асфальту, будь то молоко або картопля, там, або, там, наприклад, сік виноградний чи ще щось.
Натомість у мікрорайоні Підгоряно стихійна торгівля здійснюється у залізних конструкціях зі столами та дахом. Тут продавці можуть продавати товари саме із прилавків. Попри їх аварійний стан, запевняють мукачівці, це вже хоч якась альтернатива.
Є тут много пенсіонерів, знаєте, а не можуть, не в состоянні піти на базар. Та їм добре сись ринок.
Тут приходять люди з сір кругом. Ну, сьогодні прийшли, що так немає. Сир, молоко, товар свій продають. Ну, навіть взагалі, виноград. Ну, хто має свій урожай на городі, все продають.
Однак, попри зручність як для жителів купувати товари під під'їздами, так і продавців роками їх реалізовувати із тротуарів, всі уникають питання безпеки. Домашнє молоко, сир, фрукти та овочі, яйця і чимало інших товарів так званого домашнього виробництва перед продажем обов'язково мають проходити лабораторне дослідження.
Вся продукція домашнього виробництва має продаватися на ринках після того, як пройде обов'язково лабораторне дослідження. На кожному ринку в нас є лабораторія ветсанекспертизи, продукція оцінюється з ветеринарно-санітарної точки, і якщо вона доброякісна, ну, поступає у реалізацію. Вся, ну, продукція, яка продається на вулиці, з рук, це є небезпечно. Чому небезпечно? Тому що не знаємо, якщо то продукція, наприклад, рослинного походження, не знаємо, чим її обробляли, які використовували ну, засоби, щоб росту, догляду. Далі, якщо це продукція тваринного походження, не знаємо, від яких тварин вона отримана, як люди її виготовляли, як її зберігали, як її транспортували. Тобто цей ланцюг не досліджений, відповідно, продукція вважається небезпечною. Плюс основний, це коли її реалізують на вулиці, там максимум, що постелять газетку, і на неї і пилюка, і падає, і люди обчихають, і трогають руками, і недотримання температурних режимів.
Лейкоз, бруцельоз, туберкульоз – перелік захворювань, які можуть спіткати покупця, який придбав на перший погляд корисні домашні товари, вкрай великий. У Держпродспоживслужбі наголошують, продавці мають реалізовувати товар на ринках лише за певних умов.
Продавати лише в установлених місцях, тобто на ринках, продукцію домашнього виготовлення і після експертизи. Тобто вартість експертизи не є така дорога, що, ну, не можуть собі дозволити і Провести, пройти дослідження після отримання експертного висновку можуть спокійно продавати, і покупці можуть бути впевнені, що продукція є безпечною для них і для їхніх родин.
Натомість, за словами юриста Василя Поповича, порядок реалізації товарів на ринках затверджений спільним наказом МВС, Податкової служби та Міністерства економіки та європейської інтеграції. Проте правила, викладені в ньому, мають лише рекомендаційний характер.
І разом з цим вони перед органи місцевого самоврядування на своїй території зобов'язані затвердити місцеві внутрішні правила торгівлі на ринках. Ужгород, Ужгород, Мукачево, Мукачево і кожного, відповідно, вже ОТГ. Тобто, що <clears throat> таке питання, як ринок? Ринок – це суб'єкт господарської діяльності, який зареєстрований словом законом порядку і функціонує на спеціально відведеній земельній ділянці, і його функція є для того, щоб забезпечити відповідні умови для здійснення реалізації певних товарів для покупців і продавців. Ринки поділяються на постійні, тимчасові, сезонні, ранні, денні, вечірні, криті, закриті, відкриті, за спеціалізацією з продажу продовольчих товарів, непродовольчих товарів, а також комбіновані.
На ринку обов'язково повинна бути огорожа, на вході стенд із його схемою, графіком роботи та контактами адміністрації. Також на ньому має бути ветеринарна лабораторія, окремі вимоги і до продавців.
Робоче місце, відповідно, по продавця має містити, перш за все, це посадковий номер, тобто має бути на ринку, так, в адміністрації схематичне зображення кожної торгової точки, має бути свій номер, має бути номер, раз, друге. Прізвище, ім'я по батькові суб'єкта господарювання, місце знаходження, його адресом, контактний номер телефону. Мають мати обов'язково такі документи. Ну, перш за все, так як військовий час, то документ, який посвідчує чи відповідну особу, це паспорт, посвідчення водія, а має мати відповідно угоду з адміністрацією ринку на торгове місце. А третій документ – це відповідно особову медичну книжку, якщо йде торгівля продовольчими товарами, документ про сплату ринкового збору. Це основні документи. І обов'язково документ, який стосується підтвердження придатності харчових, нехарчових, продовольчих товарів, відповідні сертифікати, які надаються на вимогу споживача.
Компетенція притягнення до відповідальності осіб, які здійснюють незаконну торгівлю, покладена на патрульну поліцію та муніципальну інспекцію. За словами інспектора Мукачівської громади Василя Герца, з початку 23-го року склали 15 протоколів за торгівлю з рук у невстановлених місцях.
Такі порушення фіксуються адміністративними протоколами та іншими адміністративними матеріалами і передаються на розгляд до адміністративної комісії міста Мукачево для винесення рішення по справі. Такі порушення фіксуються 160 і 152 статтею КУпАПу.
Штраф сягає від 340 до 1360 гривень по 152 статті і санкція статті 160 КУпАП сягає від 6 до 15 неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Тож купувати товари на стихійних ринках та ризикувати здоров'ям через продукцію невідомого походження без документів чи відвідувати ринки, які діють згідно з законом – вибір кожного споживача. Проте стихійна торгівля існуватиме, допоки на неї буде відповідний попит.